Сьогодні в нас грамота, і ми, як завжди, пограємо зі словами, звуками. Готові? Тож приготуйте для роботи звукові пенали і починаємо. Пригадаємо, що означають фішки. Кружечки – це пряма лінія, це. Сьогодні в нас грамота, і ми, як завжди, пограємо зі словами, звуками. Готові? Тож приготуйте для роботи звукові пенали і починаємо. Пригадаємо, що означають фішки. Кружечки – це пряма лінія. Слово складається з чотирьох звуків, два голосних і два приголосних. Перевірте. Наступне слово для аналізу – сніг. С, Н, І, Г. Сніг. Останнє слово – сліди. Сліди. Гадаю, що ви всі впорались, а батьки перевірили ваші схеми, то крокуємо далі. Послухайте уважно, а потім промовте після мене слова, починаючи з верхнього лівого кута. Сніговик, сова, оса. Гадаю, що ви всі впорались, а батьки перевірили ваші схеми, то крокуємо далі. Послухайте уважно, а потім промовте після мене, промовимо іще раз, не поспішаючи. Сніговик, сова, оса, зозуля. Так, молодці, тепер наступні картинки. Жук, рукавиці, кукурудза. Промовляємо повільно. Жук, рукавиці, Кукурудза. Який звук ви чули часто? Молодці! Я гадаю, що всі впорались з цим завданням. І останнє на сьогодні наше завдання гра. Роздивимось з вами слова, які звучать однаково, але позначають різні предмети. Подивіться. Ключ і ключ. Чуємо два однакових слова. А перше слово ключ означає ключ для дверей, а друге слово схоже ключ означає музичний ключ. Наступні картинки розглядаємо з верхнього правого куточка. Коса, коса. Дві коси, однакове слово, а значення різні. Спускаємося нижче. Кран, кран. Нижче. Листок, листок. А тепер пояснимо. Коса, щоб косити траву, і коса із волосся. Кран для води і будівельний кран. Листок з дерева і, ли, і листок паперу. Запам'ятайте, малята, що у мові існують слова, однакові за звучанням, але різні за призначенням предмети. Я гадаю, що ви всі сьогодні встигли виконати завдання, вони були нескладні. Бажаю вам надалі успіхів з грамоти.